Особисто я не розумію жінок, які мріють, але нічого в житті не змінюють і не діють. Хоча був період в житті, коли я сама була такою жінкою. Так давайте розберемося, що треба робити, щоб діяти і втілювати мрії в життя. Я Оксана Тимків, засновниця компанії Women French, франшизи для жінок. Мій головний проект – це франчайзингова національна мережа центрів раннього розвитку «Мудрик» з більше ста філіями в Україні та Європі. Також я написала книгу «Бізнес-мама» про те, як від домогосподарки я стала бізнес-леді. І сьогодні будемо говорити про те, як моя велика мрія змусила мене змінити своє життя, і я дам ті інструменти та поради жінкам, щоб вони також рухались до своїх цілей. Першим пунктом, чому люди мріють, але не діють, є переконання. Є певні установки, які засіли в голові і не дають нам рухатись вперед. Так було зі мною, коли я вийшла заміж, і у мене було переконання, що реалізацією і здійсненням всіх моїх мрій має займатися чоловік. Ну це ж логічно. Я буду народжувати дітей, я буду варити борщ, але він нехай мене возить на Мальдіви, хай купує мені брендові речі, автомобіль і все, що мені потрібно. З таким переконанням я прожила більше трьох років в шлюбі і зрозуміла, о Боже, життя проходить мимо, а я ще не на Мальдівах, і якби чоловік взагалі не збирається мене туди вести. І в цей момент я зрозуміла, що щось не так з моїм переконанням, його треба переписати, і якщо так складаються обставини, що немає тих людей, які б тобі на блюдечку принесли здійснення твоєї мрії, то брати все в свої руки і шукати шлях самостійно досягати свої цілі. Друге, що дуже страшно робити, змінювати своє життя, тому що є страх. Страшно, бо є страх. Трішки тавтологія, але так воно є, тому що зміни в житті – це завжди ризиковано. Зміни в житті – це завжди невідомість. І ми ховаємося від цієї невідомості. Бо як же ж, куди я піду, що я буду робити, як я буду робити, і в мене ще ж і не вдасться нічого, тому що це знову ж таки таке переконання. Як боротися з цим страхом? Нічого іншого, окрім просто робити, я не можу сказати. Отак немає чарівної пігулки, яка забере ваш страх. Я хочу сказати, що страх є завжди, навіть в мега відомих підприємців. Я колись читала інтерв'ю власника «Розетки» В'ячеслава Чечоткіна, і він каже, я досі, буває, прокидаюся вранці зі страхом, що от сьогодні на розетці ніхто нічого не купить. І такий страх його переслідує. Це було дуже смішно мені читати, тому що ну, ми ж розуміємо, що на розетці мільйони покупок щодня, але страх у власника, він зберігається завжди, тому що світ, він турбулентний, перешкоди бувають, і просто треба змиритися.
Ще однією перепоною на шляху до ваших мрій є прокрастинація. Ох, як ми любимо все відкладати на потім. Особливо зараз, коли війна, коли вимикають світло. Ми потрапляємо в цю пастку і дозволяємо собі прокрастинувати за рахунок того, що і так дуже несприятливі умови. Багато науковців кажуть, що ми прокрастинуємо, коли ці речі не є важливими в нашому житті. Ми їх не робимо, тому що вони не важливі, бо все важливе ми робимо. Не підтримую цю думку. Я вважаю, що ми не робимо, бо ми ліниві. І тут треба <laughs> працювати з своєю дисципліною, з розумінням себе і з розумінням тої великої цілі, до якої ти йдеш. Можливо, вставати вранці, займатися йогою кожен день – це нудно, але я розумію, яке моє тіло буде гнучке, здорове через рік. І ця велика мрія дає мені можливість діяти точково тут і зараз. Які ще люди не діють? Не впевнені в собі. Ці люди постійно купують все нові і нові навчання, читають нові і нові книги, дивляться нові і нові ролики в YouTube, але ця невпевненість, вона нікуди не дівається, тому що це дуже глибинна робота своєю підсвідомістю. І часто потрібна допомога психолога, далі вже допомога коуча для того, щоб вийти з того патерну поведінки, де ви відчуваєте свою невпевненість і де ви завжди боїтеся, що щось зробите не так. І ще один момент, чому люди не діють, це те, що вони не знають, чого вони хочуть. Ось Опру Вінфрі запитали: от ви провели інтерв'ю з такою великою кількістю людей, що їх об'єднує, чому вони успішні? Вона сказала дуже просто: вони знають, чого вони хочуть. Все. Всі успішні люди знають, чого вони хочуть. Так от, якщо ви ще не дієте, а маєте мрії, то визначте чітко і запишіть, що ви конкретно хочете, і рухайтеся до досягнення цих цілей. І зараз я розкажу про кроки, які потрібно робити, щоб цілі досягалися. Напишіть грандіозне бачення свого життя. Уявіть себе через п'ять-десять років і дуже детально напишіть, де ви прокидаєтеся, з ким ви прокидаєтесь, що вас оточує, що ви відчуваєте, як ви працюєте, хто з вами поруч. Це і є ваша велика мрія і ваше грандіозне бачення. Далі ми це грандіозне бачення розбиваємо на маленькі кроки, які ми вже сьогодні можемо робити. В той же час ми пишемо, а якою я маю бути, щоб жити в цьому своєму грандіозному баченні, що в мені має змінитися, щоб я так дуже автентично і органічно влилася в велику мрію свого життя. І тут уже починається розбивка великої цілі на маленькі щоденні кроки. Працюйте зі своїми страхами та переконаннями. Запишіть на папері все те, що ви відчуваєте, що може піти не так на шляху до вашої мрії. І у мене є чудова практика, яка допомагає мені прийняти складні рішення. Я завжди уявляю найгірший сценарій, тобто ваш страх справдився, у вас щось не вдалося. І що тоді? Майте завжди цей план Б, і це допоможе вам більш впевнено рухатися по плану А.
І, звичайно, трішки такої жіночої практики і прекрасний чудовий інструмент, який в мене дуже добре працює, це візуалізація свого успіху. От ми написали грандіозне бачення нашого життя, ми робимо маленькі кроки, ми працюємо зі страхами, але кожного ранку, кожного вечора ми виділяємо п'ять-десять хвилин, коли ми закриваємо очі і вже бачимо, як наші мрії, наші цілі досягаються, і ми вже отримуємо те, чого ми так прагнемо. Але як би сильно ми не старалися змінити себе і заново починати рухатись до своїх мрій та цілей, дуже важливо в цей момент підтримувати себе людьми, які також рухаються вперед, які також розвиваються і які також на шляху саморозвитку і досягнення своїх великих цілей. Це можуть бути різноманітні жіночі бранчі, це можуть бути жіночі кола, це можуть бути бізнес-середовище, де ви знайомитеся з людьми, які з вами на одній хвилі. Коли ви маєте велику ціль, своє грандіозне бачення, коли ви вже робите маленькі кроки для їх досягнення, коли ви працюєте зі своїми страхами та переконаннями, дуже важливо це все робити в оточенні, яке вас підтримує. Тому оточіть себе людьми, які також в саморозвитку, які також ставлять цілі, які прагнуть кращого життя. Відпустіть перфекціонізм. Усе не може вдаватися якнайкраще з першого разу, тут і зараз завжди. Буває щось краще виходить, буває щось гірше виходить, але якщо ви вже лежите в напрямку до своєї цілі і ще робите маленькі кроки щодня, то обов'язково ваше життя почне змінюватись і ви будете бачити результат. І дуже багато є розмов про дисципліну, і дуже багато відмовок в жінок. О Боже, це надто складно, о Боже, це так скучно жити своє життя дисципліновано. І я також була такою жінкою, яка не розуміла, як можна вставати в сьомій ранку, йти на пробіжку, потім робити медитацію і жити по такому чіткому графіку. Я довго шукала цей баланс і чарівну пігулку, але зрештою я зрозуміла, що дисципліна – це про любов до себе. Ти це робиш не через те, що так сказали науковці і так пишуть бізнес-книги, що має бути дисципліна. Ти це робиш, бо тільки дисципліна веде тебе до кращого життя. Тому що дисципліна – це і є ті маленькі кроки, без яких неможливо досягнення вашої великої мрії.